Знаєте, що відбувається з білорусами? Я сказав, що ми отримали. Ніхто не заперечує, ніхто не думає про це, але це факт: вже цього року Росія підготує 15 дивізій. 15 дивізій для тренування і посилення ситуації на білоруському напрямку. І ми думаємо, що вони всі будуть на території Білорусі або частково. Це буде, я не знаю, 100-150 тисяч людей. Це просто угруповання велике. Я не впевнений, що це угруповання між нами піде наступом в Україну. Просто я не впевнений. Я чесно вам кажу. Може бути, але воно піде в наступ. Воно може піти. Я нікого не залякую. Просто вони можуть піти як в Україну, the same way what it was in 2022, so they can go forward to Ukraine, or they will go to Poland or to Baltic.